11-річний міжгірець Сергійко ще не водить овець на полонину, але вже допомагає дідові поратися з ними вдома. Хлопець знає, ці тварини дуже важливі для їхнього господарства.
Молоко є, мож зробити, ще то бриндзю, гурду, сир. Ну, та й що, мож, стрижеме їх та плетеме, наприклад, капці ці, ну, сорочку.
Під звуки трембіт міжгірських вівчарів провели на полонину. Відтепер худоба щипатиме траву на високогір'ї. Майже півроку ці красуні проведуть на полонині. На одного вівчаря тут припадатиме від 80 до 100 овець. Що більша отара, то вищий заробіток. Догляд за однією твариною приносить вівчареві близько 150 гривень. Утім, праця це нелегка.
Ну, порядок такий: раненько встають, доять, подоїли, поїли і пішли до обіда. І два утримують, так дивляться, щоб не розірвалися, щоб нормально ходили, паслися, аби напаслися, всьо. І потім на обід приганяють до кошари, обратно доять. Подоїли, поїли і обратно погнали пасти. І до вечора. На вечір пригнали, подоїли і пасуть до темної ночі обратно. І далі заганяють спати і всьо. І рано обратно підйом і так далі.
У догляді за вівцями доїння посідає вагоме місце. Михайло Михайлович – вівчар із 20-річним стажем. Розповідає, за ранок може подоїти до 60 тварин. Одна вівця дає щоразу літр молока, з якого потім пан Михайло робить смачний сир.
Сира робиме, раз доїме, далі <clears throat> цідиме, а далі молоко, то робиме сир із того клягаття.
Як багато це часу займає?
20 минут треба.
Аби перекрити витрати, вівчарі продають сир по 45 гривень за кілограм. Такий продукт вважають екологічно чистим і корисним для здоров'я. Однак хороший сир треба вміти вибрати, запевняють міжгірські гурмани.
Сир має бути без запаха, ну, такий природній сирний запах, в міру посолений і білий. Якщо сир має вже відповідну жовтизну, значить, то ж сир уже не першої свіжини. А якщо він уже гіркий, значить, краще утримуватися від такого сира.
Сьогодні в області налічується близько 130 тисяч овець. Із них 13 тисяч живуть на Міжгірщині. Щоб підтримати цю галузь тваринництва, у краї діє програма розвитку вівчарства до 2015 року.
Через управління сільського господарства кожен рік здають інформацію, скільки з цього року маток, скільки народило ягнят і скільки на осінь вони викормлені. Якщо це підтверджується, автоматично на кожну вівцематку і на кожну вівцю отримує дотацію з бюджету області. Чим більше в нього стадо вівчаря, тим більше він отримує.
На полонині вівці пробудуть до першого снігу, а навесні їх підстрижуть і знову поведуть пастися на високогір'я.